Ласкаво просимо на нашу освітню платформу «Znaiemo tse». Сьогодні ми розповімо вам про наш розділ математики, де ви зможете розвивати свої навички за допомогою різних захоплюючих вправ. Ми пропонуємо широкий вибір вправ для будь-якого рівня складності, від простих завдань до складних логічних головоломок. Основні вправи, як і в інших розділах, включають вибір, пексесо, крок за кроком, письмові відповіді та словесні завдання. У розділі «Інтерактивні» вас чекають нові цікаві вправи, такі як переміщення, решітка, розділення та зламаний калькулятор. А для тих, хто шукає виклику на швидкість, ми пропонуємо постріляти в математичні рівняння та повправлятися з цифрами разом із чудовиськами. А якщо ви хочете позмагатися з другом, спробуйте перегони, поборотися за математичні території, пограти в вгадайку та командні ігри. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світі чисел, форм та рішень. Крок за кроком ми розкриємо перед вами таємниці математики і допоможемо вам освоїти навички, які відкриють нові горизонти можливостей. Чекаємо вас на «Znaiemo tse».